Добрий день, еврібаді. Писали і мені в коментарях, писали і мені в особисті повідомлення, і в чаті писали в телеграмі, як можна підписувати багато гравців, а більше, ніж мій зарплатний бюджет. Ми бачили мене на стрім кар'єрі за Сімферопольську Таврію, що я там підписував гравців на зарплатний фонд майже вдвічі більше, ніж було. Тобто дивіться, я взяв простий якийсь клуб з другої ліги, Стрийську Скалу. А в них зарплатний фонд сім з половиною тисяч, витрати дві тисячі, у нас зараз є різниця п'ять з половиною. Але зараз я вам покажу, як підписати там гравців не на п'ять з половиною, а на та хоч п'ятдесят п'ять тисяч, це вже немає різниці. На будь-яку суму можна підписувати без якихось там читів, без редакторів, без всього. Просто можна підписувати гравці на будь-скільки завгодно коштів. Отже, для цього нам потрібно скласти список всіх гравців, які ми хочемо придбати, бо ми їх можемо підписати лише в один момент, а підписати когось сьогодні, когось завтра ми вже не зможемо, лише всі прям просто зараз. Я для таких випадків або кличу там гравців собі на перегляд, щоб вони в мене всі були, потім одночасно всім висилаю контракти, або додаю в списки когось, або там шукаю-шукаю і одночасно всім висилаю трансферні пропозиції, або все одразу. Там хтось не пішов на перегляд, я їх додав у списки, хтось прийшов на перегляд, я з них обрав кращих, склав там собі список сорока гравців, і одразу їх всі треба підписувати. Отже, давайте зараз подивимось так чисто на Скалу, які тут гравці, ну, ну сімдесят плюс будуть нормальні. А, заходимо, будемо рахувати, що ці гравці у нас вже всі на перегляді, ми знаємо, хто з них кращий, і зараз будемо їх всіх підписувати. Заходимо до першого, надсилаємо йому контракт. А тут ми з ним погоджуємо те, як буде насправді, запропонувати, узгодити, обговорювати. І отут, головне, нічого нам не потрібно нажимати взагалі. А якщо ми нажимаємо зараз оформити, то все збивається. Просто зайшли в контракт і виходимо назад. Все, переходимо до наступного гравця. Точно також заходимо, запросити, тут з ним погодили, хай все як він хоче. Заходимо в контракт і все. І до наступного. Так, робимо всіх гравців, з яких ми хочемо підписати. У нас тут навіть якщо вони будуть по п'ять тисяч просити, навіть а, п'ять тисяч я не можу пропонувати, ну скільки він не просив би, неважливо, просто нічого ми тут не натискаємо. Так, там і, і легіонери якісь тут будуть багато просити. Давайте ще там покличу. І таким чином домовляюся зараз з великою кількістю гравців. Ну все, я поза записом тільки що понадсилав контракт, тут докупи гравців, там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто, неважливо, до, до скільки хочете, до скільки можна надсилати. Далі ви можете навіть не пам'ятати, кому ви надсилали там контракти, просто нажимаєте. Потребує відповіді, бачите, на зарплатний фонд досі вільний п'ять з половиною тисяч, а контракти вже з усіма в мене розпочаті. Натискаю далі. І зараз всі гравці, з якими я там домовлявся про контракт, пропонують свої умови, я там можу з ними щось торгуватися, вибудовувати, наприклад, скажу йому так, там більшу зарплатню, неважливо, можете торгуватися як хочете.
Домовилися, оформити, вийти, нажимаємо далі, потребує відповіді. Тут же наступний гравець, з яким ми там домовлялися. І тут так будуть всі гравці, кому ми надсилали контракти. Знову так далі. І вони будуть йти в тому ж порядку, як ми їм і пропонували контракти. Далі так зараз усіма погоджуюся, я поза записом теж погоджусь, щоб ви не дивилися, як я тут сорок контрактів людям пропоную. Далі, ось ви можете бачити, надіслав всі контракти, в трансферах видно всі, кому я надсилав контракти, суми, що величезна просто купа гравців. А, різні суми тут може бути, все різне. Чим більше суму контракту їм поставити, тим швидше вони приймуть рішення. І ще важливо враховувати те, що, наприклад, ви там надіслали сорок контрактів, але в той час, коли насилаєте контракти, і інші клуби одразу починають цікавитися цим гравцем і теж можуть надсилати контракти. Тобто ви там надіслали сорок контрактів, там з них ще тридцяти гравцям, із тих сорока тридцяти гравцям надіслали контракти інші клуби, з них там половина пішла до вас, половина пішла не до вас. Тобто сорока гравців, у вас там буде двадцять-двадцять п'ять гравців вже. Це норма, щоб такого не було, можна було дуже великі зарплатні пропонувати, щоб вони одразу приходили. Ну або насилати одразу контракти трьом-чотирьом гравцям на позицію, щоб два до вас приходили, два йшло не до вас. А далі вони тут через якийсь час погоджуються, я ставив великі суми в контракті, вони в мене одразу погоджуються. Підписуємо всі гравці, які тут хочуть до нас прийти, бачите тут цілий список. Гравці всі до нас приходять, кожен отримує майже по тисячі доларів, сімсот сімдесят п'ять, при тому, що у нас зарплатний фонд всього п'ять тисяч. І це вже гарантовано перевищило. Промотуємо. Все, до нас прийшла вже а, велика купа гравців, заходимо в клуб. І ми вже витрачаємо на трансфери, і ми вже витрачаємо на зарплатню двадцять одну тисячу, враховуючи те, що ми можемо витрачати тільки сім тисяч. Плюс до нас ще можуть пройти гравці, їм контракти надіслані, тут ще гравців тисяч на п'ять доларів, давайте ще промотаємо, можливо хтось прийде, можливо хтось не прийде. Ну і тут так через декілька днів починають вже гравці приходити здебільшого, то тоді пройшла ціла купа великі зарплатні, прийшла, в кому я там нормальні контракти присилав, там через три-чотири дні до вас вже приходять. Ну все так, за декілька днів всі гравці підписали контракт або з вашим клубом, або не з вашим, ось те, що я вам говорив, Векленко, і ним ніхто не цікавився, надіслав йому контракт, і одразу ж включили інші клуби, він перейшов до Укси. Хоча я міг би йому запропонувати більші кошти, він би перейшов одразу б до мене. Я не запропонував, бачите, пішов від мене, якби я його дуже хотів би, то я йому там пропонував би п'ятсот-шістсот, а я йому давав лише двісті. І він пішов би до мене одразу. Ну і результат, отже, заходимо в клуб, а в результаті ми витрачаємо двадцять вісім тисяч, можемо витрачати лише сім тисяч, витрачаємо двадцять вісім тисяч. Склад у нас дуже бойовий, дуже топовий, порівняно з тим, що було, пам'ятаєте, що у нас було лише два гравці вісімдесят плюс і три гравці сімдесят плюс. Зараз дивіться, склад просто дуже глибокий, якийсь неймовірний. Ну, я підписував дуже багато гравців, вам так не буде потрібно багато, це зрозуміло, але сенс той, що можете підписувати на будь-яку суму. І за прев'ю скала стала третя. А, перед цим не дивився, яка вона була по прев'ю, але десь вона була чи дванадцята, чи тринадцята, коли я обирав клуб, щось типу того. А так, ви зробили повністю бойовий склад. Лише потрібно враховувати те, що і витрати будуть дуже величезні, і у вас дуже швидко буде копитися борг.
Ну, тобто в місяць будете майже сто тисяч витрачати, на сезон там понад мільйон. Це зрозуміло, що в чотири рази більше, ніж могло бути, якби ви не роздували зарплатний бюджет. Тому краще використовувати його в міру, але сенс такий, що ось можете так використовувати і підписувати скільки завгодно гравців, головне просто в один момент це все робити. Ну а на цьому все. Вже на наступному тижні вийде нова серія кар'єри, новий тип кар'єри. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну а на цьому до побачення.